Клієнтів немає, знімаю банта, сама в одиночестве я його розмотаю.
<laughs> Я думала, це буде дуже-дуже довго, але ні, я справилась поскоріше, і потім я не знала, що робити з цим фатіном. Да, до речі, котик десь пропав, мабуть, живе все-таки вдома, вже тепленько на дворі, тому не так часто заходить. Та, в принципі, так як і люди, всі вже звикли до інтернету. Кому надо, той бант. Забираю свою техніку і переходжу до прикрашання, тому що я не можу дозволити такому красивому фатіну лежать просто так без діла. Тут я не розумію, що мені робити з цією фотозоною, на якій ніхто не фоткається, але ладно, зніму хоча б новорічні прикраси. Ну і як же без мого дуровства? Прикрашаємо, перевіряємо, звісно ж, чи знімає мене телефон чи ні, і робимо таку от шторку. Ну а куди дівати нам тут тканину? Я живу в маленькій квартирі, мені вже не вистачає мого складу, вже окрема кімната є, де ми все складаємо, але все рівно вже все, все забито під зав'язку, тому виходимо з ситуації так. Тим паче невдовзі вже буде стартувати День закоханих, тому якось так рожевий вхід буде цікавим. Я розважалася як могла, тому мене було не зупинити. Все переставила, поприбирала, ну і звичайно ж записала вам відео, як же ми виглядаємо, бо дуже багато хто запитує, чи в нас є офлайн-магазин, хоча ми його кругом покажемо, але краще покажемо ще раз. Заходьте, ми знаходимося в місті Малин.